Шана до хліба у людей була завжди, з перших коржиків до великих духмяних хлібин у сучасному ресторані. Сьогодні я хочу розповісти вам про десять цікавих фактів про хліб. Перший хліб був схожий на коржик. Його випікали на розпечених каміннях. Перші, більш подібні до хліба коржі, були придумані у стародавньому Єгипті. Випадково один єгиптянин залишив змішане борошно з водою в печі, а зранку помітив ніжне тісто. Стародавнє борошно робили з дикої пшениці, ячменю і суміш м'якоті осоки і води. Житний хліб корисніший за білий. До винаходу гумової гумки, щоб стирати написи олівцем в Японії, використовували м'які хлібні крихти. В Германії пекуть більше всього різновидів хлібу в світі. Французи найбільше в Європі їдять хліб. Найбільший в світі коровай був спечений в Києві. Випікали його спеціально до свята хліба. Важив він сто п'ятдесят кілограмів. Найбільшу буханку хліба спекли в Бразилії. Вона була схожа на багет і важила одну тисячу п'ятсот сімдесят один кілограм. Древні єгиптяни використовували запліснявілий хліб для лікування ожогів, і він дуже добре допомагав. Наші предки завжди цінували хліб. Вони казали, як хліб буде, то і все буде. Тож давайте і ми цінувати працю людей, які вирощують хліб, і наш святий хліб.